Петиція про заборону Російської православної церкви в Україні вже набрала необхідних 25 тисяч підписів, аби її розглянув президент. Крім того, у власність держави пропонують повернути Києво-Печерську, Почаївську та Святогірську лаври. Тим часом у Білій Церкві громадськість у соцмережах також вимагає від влади не продовжувати термін оренди на землі під церквами Московського патріархату. А їх у місті переважна більшість. Найвідоміші – це Спасо-Преображенський собор та Марії Магдалини й інші. Як зазначає депутат Білоцерківської міської ради Микола Гопайнич, вони вже звернулися з відповідним листом до керівництва країни про необхідність заборонити російську п'яту колону в Україні.
У нас релігійним громадам земельні ділянки даються в постійне користування. Раніше давалися в оренду на 49 років, зараз дають їх в постійне користування. Але постійне користування – це не є правом власністю. Є частина храмів в Білій Церкві, яким вже надавала наша Білоцерківська міська рада земельні ділянки давніше в постійне користування, а є частина храмів, це яким надана держава безпосередньо без Білоцерківської міської ради. Це ті храми, які є архітектурною пам'яткою і стоять на балансі певних відповідних служб Міністерств України. Тому Білоцерківська міська рада, вона не може заборонити там або надати їм чи не надати ті, до яких немає безпосереднього відношення.